Мене запитують, для чого ми освячуємо дім, сім'ю, всякі речі. Перш за все, ми просимо Господа, щоб Він благословив воду, і вона була освяченою. Далі, коли ми освячуємо наші квартири, будинки, автомобілі, ми просимо, щоб Господь благословив їх. І нічого, що є в нашому житті, не було без волі Божої. Це дуже важливо. Ми просимо благословіння у Бога, але й просимо захисту. Господь Ісус Христос сказав, по вірі вашій дається вам. І тому ми з вірою молимося і просимо освячення води. Тому ми і з вірою, молитвою просимо, щоб Господь освятив речі, всі речі, все, що є в нас, щоб воно було благословене Богом, помічне нам, допомогою, а по нашій вірі захистом від усякого лиха. Адже ми хочемо, щоб захист був над нашою сім'єю, над нашою дружиною чи чоловіком, щоб захист був над нашими діточками і над тим всім, що є навколо нас. Тому ми освячуємо, тому ми щиро молимося і просимо Божого благословіння через окроплення освяченою водою.